Це мала бути формальність, тихе, шанобливе читання заповіту після глибокої особистої втрати. Але в ту мить, коли адвокат вимовив моє ім'я, все розсипалося, наче жорстокий жарт Всесвіту. Моє ім'я – Валері Морган, і до того дня я думала, що розумію ієрархію любові у моїй родині. Моя старша сестра Касандра завжди була гордістю Морганів, а мене лише терпіли. Митець, мрійниця, розчарування – ніхто не говорив цього прямо, але й не треба було. Ті вежливі мовчання за обідом, змушені посмішки, коли я згадувала про нову роботу в галереї, спосіб, яким батько називав мене ідеалісткою, наче це була хвороба. Тому, коли наш дід Річард Морган, засновник Морган Холдингс і патріарх нашої династії, помер, я поїхала додому, очікуючи дискомфорту. Можливо, кілька уїдливих запитань про моє останнє захоплення, але ніщо не могло підготувати мене до того, що чекало за тією відполірованою махагоновою дверима. Дід Річард завжди був іншим, він був суворим. Так, будь-хто, хто побудував імперію нерухомості з нуля в післявоєнній Америці, мав бути таким, але в нього була м'якість до мене, яку, здавалося, ніхто інший у родині не розумів. Коли мені було 13, він купив мені мій перший альбом для малювання. Коли мені було 20, він непомітно завітав на одну з моїх перших вистав у галереї. Він не залишився довго, навіть нічого не сказав після. Але через тиждень я знайшла листа у поштовій скринці. «Ніколи не припиняй робити світ красивішим». Я зберігала його у шухляді всі ці роки. Ця єдина фраза значила для мене більше, ніж усе, що коли-небудь говорили мої батьки. Але любов у домі Морганів була угодою. Касандра слідувала сімейному кресленню, школа-інтернат, Ліга Плюща, MBA, прямо до фірми. Вона була блискучою, відшліфованою і люто вірною спадщині наших батьків. Вона вийшла за Вільяма Ротхільда, зірку, що сходила у корпоративному праві, і разом вони були сяючим майбутнім прізвища Морган. Я, з іншого боку, знімала студію у Брукліні, працювала баристою, щоб оплачувати фарби, і молилася, щоб мій орендодавець не підвищив знову плату. Я знала, що я не спадкоємиця, я навіть ледь не була другою думкою. Ось чому я майже засміялася, коли адвокат містер Рейнольдс прочитав спадок Касандри першою. 10 мільйонів доларів ліквідних активів, часткова у Морган Холдінгс і повний контроль над маєтком Морганів у Ньюпорті. Моя мати сяяла. Мій батько кивнув із гордістю. Касандра не посміхнулася. Вона була надто стриманою для цього, але її пальці стиснули руку Вільяма в жесті перемоги. Потім містер Рейнольдс подивився на мене, і все в кімнаті змінилося. «Моїй онуці Валері Морган, – сказав він, – я залишаю вміст запечатаного конверта, який слід відкрити наодинці лише в її присутності».
Ця тиша була насильницькою. Мої батьки подивилися одне на одного в збентеженні. Касандра обернулася до мене зі спалахом занепокоєння, а потім зневаги. Я відчувала жар у грудях, те, як приниження повзало під шкіру, як комахи. Це був якийсь останній образ? Лист прощання, можливо, сентиментальне прощання, але грошей – ні, ніякої спадщини, ніякого визнання. Мій батько прочистив горло і підвівся.
Я вважаю, це говорить саме за себе, сказав він, уже залагоджуючи те, що він бачив як прикрість. Ми з батьком давно домовилися, що Валерії потрібно навчитися самій пробивати шлях. Я гадаю, це його спосіб підкріпити той урок. Я не сказала ні слова. Я не могла. Мої руки тремтіли занадто сильно, щоб стиснути кулак, не кажучи вже про речення. Але я зустрілася поглядом з містером Рейнольдсом, і щось там, якийсь тихий спалах, сказав мені, що це не кінець. Коли всі нарешті залишили кімнату у вирі приглушених суперечок і дерев'яних поглядів, я залишилася сидіти, вчепленшись у підлокітник так сильно, що думала, що він трісне. Містер Рейнольдс подав мені конверт. Його вираз був незрозумілим. Це, сказав він, готувалося понад 5 років тому, з надзвичайною обережністю та тактичністю. Ваш дід хотів, щоб ви отримали це поза впливом родини. Я відкрила його тремтячими пальцями, очікуючи записки. Те, що я знайшла, був лист, який назавжди змінить моє життя. Він був написаний нерівним знайомим почерком діда Річарда, прямим, емоційним і глибоко особистим. Він писав про те, як він бачив мене. Справді бачив. Про часи, коли він спостерігав, як я борюся. Без підтримки і непомічена, але не здаюся. Він писав про мою бабусю Еліс, яка була художницею до шлюбу з ним. Жінкою, яку мій батько ніколи не згадував, а моя мати звинувачувала як романтичну. Він сказав, що я нагадую йому її. Потім прийшло откровення. Річард Морган тихо збирав сучасне мистецтво понад 20 років, приватну колекцію вартістю понад 25 мільйонів доларів. Він залишив її повністю мені, разом з простором галереї в центрі Бостона, трастовим фондом для керування бізнесом і розкішною квартирою над галереєю. Це було моє. Не Касандри. Не моїх батьків. Моє. Захищене юридичними бар'єрами, до яких вони не могли дістатися. «Ти моя спадщина, Валері», – писав він. «Не через гроші, а тому, що ти бачиш світ таким, яким він міг би бути, а не лише таким, який він є». Я сиділа там приголомшена. Усі роки, коли мене не помічали, увесь біль тихих порівнянь, увесь сором від того, що я не одна з них. А ось і правда. Я ніколи не була гіршою, я просто ніколи не була у правильному світлі. Двері ледве зачинилися за моєю родиною, коли відгулоння їхнього несхвалення почало згасати, замінюючись чимось зовсім іншим – рішучістю.
Я дивилася на лист, слова діда все ще тремтіли в моїх руках, наче серцебиття, якого я не відчувала роками. Так довго я вірила, що я недостатня. Тепер одним ретельно продуманим спадком він зруйнував ту брехню і збудував щось міцніше на її місці. Справа не була в грошах. Справа була в тому, щоб тебе бачили, щоб тебе обрали.
Містер Рейнольдс поклав на стіл шкіряний портфель, дістаючи документи та фотографії, креслення галереї, плани квартири, список творів мистецтва у колекції зі страховими оцінками, записи зберігання, юридичні захисти. Усе було підготовлено заздалегідь. Герметично і ретельно. Мій дід провів 5 років, будуючи цю імперію в тіні для мене. Він хотів, щоб ви досягли успіху, тихо сказав містер Рейнольдс, але більше за все, він хотів, щоб ви були вільною. Вільна. Це слово застрягло у мені в горлі, наче ридання. Я ніколи не була вільною, ні від порівнянь, ні від тиску, ні від постійного невидимого голосу в голові, що питав, що вони подумають. А що, як я зазнаю невдачі? Але дід Річард не просто залишив мені спадок, він вирізав притулок серед їхніх очікувань. Галерею, дім, бачення мого життя, де мені не доведеться пояснювати себе. Він дав мені ключ, фізичний символ усього, що я думала, у мене ніколи не буде. «Хочете подивитися?» – запитав він. Я кивнула, не спромігшись говорити. Ми поїхали дощовими вулицями Бостона до Саут-Енду, де будинок стояв, затиснутий між кав'ярнею і квітникарем, три поверхи з відкритої цегли та високими вікнами, що тьмяно світилися у вечірньому світлі. Моя галерея. Мого імені ще не було на склі, але я вже бачила його там. Двері скрипнули, і я увійшла в простір, наче прокидаючись від сну. Перший поверх був відкритим і сирим, з паркетом і білими стінами, готовими для мистецтва. Стеля була високою, світло природним. Я вже уявляла інсталяції, митців, яких хотіла показати, тихе гудіння відкритих вечорів на горі. Квартира була затишною, просторою, повною потенціалу. Там був камін, залитий сонцем куток, ідеальний для малювання, кухня, яка не дзижчала несхваленням кожного разу, коли я робила безлад. Я стояла в центрі всього цього і прошепотіла до порожнього повітря. Дякую. Потреба місяці, щоб усе влагодити. Мій батько, звісно, подав юридичні позови, стверджуючи про неправомірний вплив і непідсудність. Але мій дід підготував відеозаписи кожної розмови, медичні записи, що доводили його здоровий глузд, часові мітки, підписи юридичних свідків. Касандра публічно мовчала, але я знала, що за закритими дверима вона кипіла.
Я не чула від неї знову тижнями. Тим часом я поринула в роботу. Розпочалися ремонти. Містер Рейнольдс познайомив мене з Джулією, жінкою за 60, яка керувала однією з найпрестижніших галерей Бостона і була давньою подругою мого діда. «Він вірив у твій смак», – сказала вона мені. «Він казав, що в тебе душа твоєї бабусі». Вона стала моєю наставницею, допомагаючи мені вивчити усі тонкощі керування галереєю – контракти, комісія, страхування, логістика перевезень, кураторські стратегії. Було так багато чого, чого я не знала. І все ж я навчалася швидко. Я вивчала колекцію мого діда у її клімат-контрольованому сховищі. Вона була приголомшливою. Роботи Баскіа, Ріхтера, менш відомих, але блискучих митців сучасних. І найбільш приголомшливе – розділ просто під назвою «Валерія». 12 моїх власних картин, куплених анонімно протягом багатьох років. «Серце колекції», – сказав куратор. Я провела пальцями по рамах, приголомшена. Він будував мою впевненість задовго до того, як я про це дізналася. Все ж самотність була справжньою, тиша від родини була глушною. Кожного дня я очікував дзвінка, візиту, повідомлення від когось, хто скаже, що вони розуміють. Жодного не надійшло. Але в тій тиші щось інше зростало – спокій. Одного дощового дня, якраз коли наближалося відкриття галереї, дзвіночок над дверима задзвенів. Я підвела погляд від напівзібраної скульптури і побачила Касандру. Вона була промокша від дощу, її тренч приліпав до дорогих підборів. «Ти справді це робиш», – сказала вона, оглядаючи простір. Я не відповіла.
Я не знаю як, сказала вона. Я прийшла не сваритися. Я чекала. Вона повільно пройшлася галереєю, зупиняючись біля полотна, яке я намалювала, заплутану масу синіх і золотих тонів під назвою «Спадщина». Це прекрасно, сказала вона. Її голос на цей раз не був зверхнім, просто м'яким. Дякую. Вона обернулася до мене. Я все ще вважаю це несправедливим. Я зустріла її погляд. Я думаю, у тебе завжди було те, що тобі було потрібно, а це було те, що потрібно мені. Вона кивнула. Можливо, я просто не бачила цього раніше. Можливо, жоден з нас не бачив. Це було найближче до вибачення, що я отримаю. І, як не дивно, цього було достатньо. Ми стояли в мовчанні, оточені наполовину розвішаними картинами і стійким запахом свіжої фарби. Присутність Касандри відчувалася сюрреалістично, наче привид з колишнього життя забрела в мій новий світ, не впевнена, де їй належить бути. Її очі знову оглянули кімнату, повільніше цього разу, з меншим осудом і більшою цікавістю. Вона поклала руку на спинку стільця, який я вибрала на блошиному ринку і реставрувала сама, наче впевнюючись у чомусь незнайомому.
«Я не знала, що він планував усе це», – сказала вона нарешті. Жоден з нас не знав. Мати плакала, коли дізналася, що галерея справжня. Я теж не знала, визнала я, аж до того дня. Невелика посмішка виникла в кутку її губ. Він завжди був загадкою, чи не так? Я не відповіла, тому що правда була складнішою. Дід Річард був загадкою для них, не для мене. Він показував мені своє серце уривками ескізів, тихих листів, знаючих поглядів на сімейних вечерях, де мене більше ніхто не бачив. Для них він був бізнесменом. Для мене він був віруючим. «Скоро в тебе відкриття?» – запитала Касандра. «За 2 тижні. Тема трансформація». Її брови піднялися. Підходяще. Я уважно подивилася на неї, чекаючи сарказму, але він не прийшов. Він був щирим. «Тобі варто прийти», – запропонувала я, перш ніж встигла себе зупинити. «Якщо хочеш». Вона вагалася. Вперше я побачила щось наразливе в її поставі. Не знаю, чи це хороша ідея. «Справа не в них», – тихо сказала я. «Справа в мені». Вона легко кивнула. «Я подумаю про це». І потім вона пішла. Після того, як вона пішла, я стояла в центрі галереї і дозволила собі відчути все – страх, збудження, можливість, жалобу. Моя родина, можливо, ніколи не прийме цю нову версію мене, але я більше не жила для їхнього схвалення. Наступні 2 тижні проминули в тумані: інсталяції, інтерв'ю з місцевою пресою, остаточні освітлення і вивіски. Я включила три своїх власних роботи, сховані збоку, але все ще присутні. Джулія наполягла.
Твій дід цього хотів, сказала вона. Не ховайся від цього. Настав вечір відкриття. Я вдягла просту чорну сукню, яка колись належала моїй бабусі, відреставровану та підігнану під мене. Галерея дзиждяла від енергії. Митці, колекціонери, студенти, незнайомці, цікаві нового простору на Тремонт-стріт. Я рухалася натовпом, наче у сні, представляючи художників, пояснюючи теми, ковтаючи шампанське, за яке заплатив хтось інший. І потім, серед усього цього, я побачила її. Касандра стояла біля задньої стіни, у темно-синьому, сама. Її погляд перестрибував з однієї роботи на іншу, поки не зупинився знову на спадщині. Вона довго не рухалася. Я приєдналася до неї, серце калатало. «Ти прийшла», – м'яко сказала я. «Я хотіла побачити це, і це прекрасно», – сказала вона, – «і живе. Я не знала, що мистецтво може так відчуватися». Я посміхнулася. Я теж не знала, поки не почала вірити, що воно має значення. Вона обернулася до мене, вагаючись. «Ти збудувала щось справжнє, Валерій. Я все ще зла, я все ще думаю, що ми щось втратили».
«Я нічого не забрала в тебе», – сказала я, не відводячи погляду. Справа була не в грошах, ніколи не була. «Я знаю», – прошепотіла вона, – «ось цю частину я не розуміла». Ми не обіймалися, ми не плакали, але ми стояли разом посеред простору, який я створила з нічого. І вперше за багато років ми були двома сестрами, не супротивницями, не суперницями. Після того, як останній гість пішов і світло пригасло, я сиділа сама на потертому оксамитовому дивані біля входу в галерею. Туфлі скинуті, тиша тепла. Я дивилася на бронзову табличку біля дверей, де було написано «Галерея Евелін» на честь Еліс та Річарда Морганів. Я думала про них, про акварелі моєї бабусі, сховані в коробках десятиліттями, про непохитну віру мого діда в те, що я достатня, просто такою, якою була. Потім я подумала про себе, дівчину, що колись плакала в задній кімнаті галереї, тому що ніхто з її родини не прийшов. Жінку, що тепер стоїть у центрі свого власного світу, якій більше не потрібно, щоб її обирали, тому що вона вже обрала саму себе. Через 3 місяці я отримала листа. «Валерій, ми з твоєю матір'ю роздумували про все, що сталося. Хоча ми все ще не повністю згодні з рішеннями твого діда, ми не можемо ігнорувати того, чого ти досягла. Ми хотіли б зустрітися на обід, якщо ти відкрита для цього. Твій батько Джеймс Морган». Я довго дивилася на записку не через злість, а через обережність. Чи справді вони можуть змінитися? Чи потрібні вони мені тепер взагалі? Згодом я погодилася зустрітися за чітких меж. Це був повільний процес, напружений і недосконалий, але зцілення ніколи не приходить охайно. Воно приходить нерівним, крізь половину закриті двері і незручні розмови. Мені не потрібна була їхня похвала. Мені просто потрібен був простір для росту, не борючись за нього. Минув рік. Галерея процвітала. Ми провели 6 успішних виставок, допомогли 3 молодим митцям отримати перші великі продажі та отримали відгуки в Art Quarterly, назвавши Евелін маяком для голосів, які колись були зціплені. Я заснував фонд Морганів з частини своєї спадщини, пропонуючи гранти митцям з непредставлених громад. Я проводила безкоштовні майстер-класи, я була наставником для школярів, які нагадували мені саму себе, тихих, невпевнених, наповнених кольором, який чекає, щоб його побачили. І все ж таки кожного ранку я проходила повз ту табличку, торкалася її легко і шепотіла: «Дякую».
Для всіх, хто це слухає, можливо, вас не помічали. Можливо, вам говорили, що ваші мрії не рахуються, що ви занадто емоційні, занадто інші, занадто непрактичні. Але я хочу, щоб ви знали дещо. Ваша цінність не підлягає обговоренню. Не вашою родиною, не суспільством, не людьми, що не бачать вас. Вам не потрібен їхній дозвіл, щоб сяяти.
Вам потрібна лише одна іскра, одна людина, що вірить у вас. І якщо більше ніхто не буде, нехай цією людиною будете ви. Дякую, що вислухали мою історію. Якщо вона торкнулася вашого серця, будь ласка, підпишіться на несправедливу любов і поділіться нею з кимось, хто потребує нагадування, що він має значення. Ваша історія заслуговує на те, щоб її побачили.